Мотивація. Чому вона не працює? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, і в цьому відео ми з вами говоримо про мотивацію. Чому в багатьох випадках вона не працює або дає такий короткотривалий результат. Отже, мотивація – це таке певне заохочення себе або інших людей до дій, в результаті яких ви або інша людина отримає певний результат, до якого вона прагне. І от здавалося б, якщо у нас є ціль, мета, до якої ми хочемо прийти, до цієї цілі треба зробити певні кроки. Чому тоді нам не хочеться робити цих кроків? І певна мотивація на нас теж не спрацьовує. Причин може бути декілька, причин насправді багато. Перше, це може бути ціль абсолютно не ваша, тобто ви цього хочете і самі не розумієте всередині чому. Саме всередині, на рівні своїх відчуттів і емоцій, ви не розумієте, для чого вам потрібна ця ціль. І це найбільший самообман, з яким стикається людина, тому що вона не готова розібратися в тому, що насправді для неї важливо, а йде за тією ціллю, якій, можливо, її заманюють через телебачення, через інтернет, чи через якісь там речі, які мають інші люди, а вона не має. І це перетворюється в таку ілюзію, що я знайшла свою мету, я хочу рухатися саме за нею, але в результаті у мене не виходить до цього робити ніяких дій. Коли ціль не ваша, вона вас просто не запалює, у вас немає інтересу для того, щоб до неї рухатися. Ви логічно можете розуміти, що так, ця ціль мені принесе, наприклад, гроші, коли в мене це буде, я буду жити більш комфортним життям, або я нарешті там розслаблюся і в мене буде все гаразд, або ще щось, ще щось, ще щось. Та? Тобто ви розумієте, що ця мета, вона класна, і якщо вона реалізується, це буде зовсім непогано. Однак у вас всередині, на рівні ваших відчуттів, немає абсолютно ніякого бажання йти і її реалізовувати. Чому? Тому що це не ціль вашої душі. Ваша душа не хоче реалізовувати цю ціль. Так, я говорю саме з позиції такого духовного, тому що вважаю, що духовне, наша душа, це першочергове. А далі це вже йде наше тіло, наша свідомість, тобто те, чим ми живемо. І якщо ми, виходячи з того, що в душі нашої цілі немає, ми просто не реалізуємо цю ціль. Давайте тоді представимо, що у світі зараз знаходиться 8 мільярдів людей. І всі 8 мільярдів людей, вони будуть, наприклад, якимись коучами, або цілителями, або психологами, або президентами, або ще кимось там. Та? Тобто будуть займати якісь дуже круті високі посади, всі стануть автоматично багатими, там супер-ультра багатими людьми, і всі будуть десь прагнути до якогось успіху.
Куди тоді, хто тоді буде обслуговувати всіх цих людей? Хто тоді буде сантехніком, хто тоді буде прибиральником, хто тоді буде займатися якоюсь іншою своєю справою, хто тоді буде жити, хто тоді будуть лікарями, якимись професорами, вчителями і так далі. Тобто працювати на простих професіях. Таких людей не залишиться, і що тоді буде з нашим світом, як тоді він буде функціонувати? Інша справа, що чомусь якраз високі посади, вони оплачуються високо, а нижчі посади оплачуються низько. Ну, але ми самі це дозволили. Саме по тій причині, виходячи з фінансової ситуації, ми всі прагнемо до якихось вищих посад і вищих регалій, забуваючи про те, що не всі будуть там. І якщо би всі люди поставили собі цілі дійти туди, і який би відсоток туди би дійшов. Саме про це говорить мотивація, що коли ціль не ваша, коли мета не ваша, ви просто не зможете її досягнути, ви просто не зможете туди прийти. А відповідно, якби у вас всередині вже виникає неприємне відчуття і у вас немає мотивації. По суті, мотивація йти до своєї мети – це певний інтерес, це певний внутрішній запал для того, щоб прийти до цієї мети. Розумієте? І цей запал всередині, він виникає природнім способом. Це коли ви зрозуміли, що вам треба, ви хочете це реалізувати, і ви йдете, це реалізовуєте. Ви кайфуєте по дорозі до цього, і у вас є оцей внутрішній вогонь, внутрішній запал для того, щоб туди дійти. Якщо у вас цього запалу немає, якщо ви всередині відчуваєте, що вам не цікаво йти до своєї мети, ви починаєте себе мотивувати штучно. Ви починаєте собі придумувати, зараз я дойду до цієї мети, я собі куплю щось класне, я себе там винагороджу, я собі щось зроблю добре. Або ви починаєте навпаки себе антимотивацію включати, де ви себе покараєте, тобто включите для себе якусь аскезу, якщо ви не дійдете до цієї мети. І таким способом ви починаєте таке певне насилля над собою, заставляти себе, бо для мене це важливо і для мене це цінно. Що відбувається з вами в такому випадку? Ви просто втрачаєте свою енергію, ви втрачаєте свою життєву силу, ви її направляєте не туди, не в ту сторону абсолютно. І замість того, щоб розібратися, що для вас по-справжньому важливо, ви починаєте зливати свій енергетичний ресурс. Я ще раз повторюю, президентами всі не стануть. Не стануть всі якоюсь елітою, коучами, гіпнотерапевтами і так далі. Люди, кожна людина, вона займає якусь свою ланку. Інакше б в нашому світі був би повний хаос і безпреділ. Ми і так живемо в хаосі, а так би було б взагалі порушено все, ми б не змогли функціонувати навіть як ці тіла.
Тому зверніть на це свою увагу, тому що першим і самим основним способом, чому у вас немає мотивації до дій, це означає, що, можливо, і ви йдете просто-напросто не туди. Наступний момент – це може бути, що ви зараз знаходитеся в якомусь вигорівшому стані. Ви настільки втомилися, ви настільки злили цю енергію, ви настільки забагато на себе взяли. От, наприклад, ви можете робити от стільки, а ви почали робити от стільки, та, кожного дня. І ваш енергетичний ресурс, ваша енергія просто витратилася, злилася. В цей момент мотивація теж не працює, вона не буде працювати, вона не зможе спрацювати, і вам потрібно якби інші методи. Вам потрібно в першу чергу відпочити, перезагрузити свій організм, відновити свій енергетичний баланс, далі планомірно йти до дії, так? І йти до результату. І коли ви йдете до своєї мети, до результату, вам потрібно цей баланс підтримувати, для того, щоб ви відчували себе в балансі. Тільки тоді ви зможете туди прийти, і тільки тоді ви кайфанете, як в процесі, так і в результаті досягнення вашої мети. Дивіться, є такий дуже простий приклад, який я люблю приводити. Коли ви хочете в туалет, ви себе мотивуєте встати з дивана, з ліжка і піти в туалет? Ні, це відбувається просто на автоматі. Ви захотіли, ви виконуєте те, чого ви захотіли. Коли ви хочете їсти, ви себе мотивуєте для того, щоб піти в ресторан, в кафе або приготувати собі їсти? Ні, ви йдете і їсте. Коли ви хочете ще якісь речі зробити, такі прості, елементарні, ви їх робите, вам не потрібна до цих дій мотивація. Це дає основну відповідь сьогоднішнього відео, що коли ви хочете щось робити, вам не потрібна мотивація. Вам може здаватися, що ви хочете своєї мети, але це не так. Ваша підсвідомість, ваша душа, ваше внутрішнє я не хоче цього реалізовувати. Ви хочете цього логікою. Ви прагнете до цього, бо думаєте, що це закриє ваші потреби. А насправді всередині вас утворюється певний конфлікт, тому що всередині ви не хочете йти до цієї мети. Так, там можуть бути різні блоки, там можуть бути різні перепони, з якими теж потрібно працювати. Так? А може бути просто мета, яку ви не хочете, це означає, що вона не ваша. Якщо ви внутрішньо на рівні душі не хочете йти до цієї мети, ця мета не ваша. І якщо ми будемо підводити підсумки про цю тему мотивації, давайте використовувати її правильно. Мотивація – це завжди інтерес. Якщо у вас є блоки і немає цього інтересу, або якщо це ціль не ваша і немає цього інтересу, вам потрібно цей момент переглянути і з ним попрацювати. Лише тоді для вас мотивація стане природнім і таким істинним моментом, де вам не потрібно буде здійснювати насилля над собою і себе мотивувати. Задавайте ваші питання з приводу мотивації під цим відео, коментуйте, діліться з вашими друзями і до наступних зустрічей!